На ремонт принесли Acer Aspire 5 з несправністю не включається, не заряджається. Зі слів клієнта, конектор зарядки погано тримається в гнізді, випадає з нього, тому зразу підозра на саме гніздо зарядки. Розбираю, відкручую по периметру всі болти і акуратно піддіваю кришку і знімаю. Після того обов'язково відключаю акумулятор від плати. Тепер можна міряти опір. На гнізді у нас коротке замикання. Щоб точно впевнитись, що це гніздо, розбираю далі, щоб зняти плату. Від'єднюю всі шлейфи, відключаю SSD-диск і відкручую одну петлю, відгинаю її, тому що вона тримає плату. Плюс відкручую ще один болт, який кріпить плату до корпусу. Акуратно знімаю плату. І тепер ще раз міряю. Показує десятки Ом, що не є нормально, тобто коротке. Далі випаюю гніздо і вже на 100% буду знати, чи коротке в гнізді. На платі короткого нема, це радує. Ну і 100% на гнізді коротке замикання. Так і є. А в гнізді банально зігнутий один контакт, що і викликало коротке замикання. Сталося швидше всього через поганий штекер зарядки, який трошки деформований і зігнутий. Він теж під заміну. Після заміни гнізда ноутбук запрацював, з клієнта 1060 гривень, а з вас лайк і підписка.